Всім привіт! Мене звуть Олена Мазур, я практичний психолог та акредитований гештальт-терапевт. На сьогодні існує немало визначень терміну мазохізм, але у найширшому розумінні мазохізм означає тенденцію, спрямовану на самоприниження, підпорядкування себе волі іншої людини. Чи так це насправді і що чекає психотерапевта в роботі з мазохістичною патологією? У даному відео я розберу феномен мазохізму через призму психотерапії і спробую дати відповідь на наступні питання. Перше. Що таке мазохізм як психологічний феномен? Що таке мазохістичне відігрування і які його фази? Які особливості перенесення і контрперенесення у даному випадку? Які помилки допускають психотерапевти в роботі з мазохістичною динамікою? Як організовано мазохістичне селф? Який незавершений гештальт лежить в основі мазохістичного сценарію? Чому виникає садомазохістична прив'язаність? Мазохізм – одне з складних понять для розуміння й досі. Його трактують як несвідому залежність людини від страждань, принижень, болю та насилля, що здійснюється самим собою або іншою особою. Інтенсивність і глибина мазохістичних симптомів визначають різницю між мазохістичним психотипом і мазохістичним розладом особистості. Звідки і чому береться схильність до мазохізму? Схильність до мазохізму, як і багато інших психологічних аспектів, родом із дитинства. Важливою умовою для розвитку подібних рис характеру є авторитарні садистичні батьки, які все контролюють, емоційно переслідують, карають чи принижують дитину або ж одне одного. Так вона поступово перетворюється на покірну, підпорядковану особистість, агресія якої знаходиться десь глибоко всередині. Тобто в дитини при неадекватному вихованні формується спотворена картина світу. Вона вважає, що я можу привернути до себе увагу близьких тільки тоді, якщо їх чимось спровокую, і вони мене поб'ють чи принизять. Мої страждання активують контакт з іншим і є способом його підкріплювати. Така дитина не знає, як це – відчувати приємні емоції, коли тебе цінують і поважають, чи коли ти сам цінуєш когось і поважаєш. Точні причини мазохізму ще не повністю досліджені, адже різні види мазохізму потребують детального вивчення. Мазохістично організовані люди зазвичай надзвичайно чутливі, їх ранить найменша дрібниця. Найменшу критику на свою адресу вони сприймають з почуттям приниження і власної нікчемності.
Мазохістичні потреби або кого і для чого шукає мазохіст. Людина з мазохістичними потребами шукає того, хто звільнить її від несвідомого відчуття власної поганості, а саме провини чи сорому. Як вважається, саме відчуття провини породжує несвідомий запит людини на покарання. Мазохіст несвідомо шукає покарання для регуляції власного відчуття провини. І часто справляє враження людини, яка хоче повторити неприємний досвід минулого. Це своєрідне спокутування провини через біль і страждання. Знайомлячись з мазохістичною особистістю, справляє глибоке враження її виключно пригнічена життєва позиція. Життя такої людини тяжке, її плани часто не справджуються. Вона вважає, що важливо бути обережною в тому, що говориш, робиш, відчуваєш, як живеш. В цілому їй страшно. Такий спосіб життя можна описати чотирма фазами, через які стає більш зрозуміліше, як реалізується мазохістичний механізм. Перше. Провокація. Несвідома провокація чужої агресії, тобто провокація караючих реакцій, або початок самодеструктивного сценарію. Друга фаза – умиротворення. Це тимчасова призупинка активної провокативної динаміки. Людина ніби говорить собі «я і так страждаю, поки не треба покарань», і бере певну паузу. Третє. Ексбіціонізм. Демонстрація страждань. Зверніть увагу, як мені боляче, подивіться, що він зі мною зробив. Мазохіст хоче, щоб його страждання помітили і навіть подякували за них. Четверта фаза мазохістичного відігрування – це зміщення провини. Це проекція або перенесення провини та відповідальності на іншого. Ти винен у моїх стражданнях. Через тебе я страждаю. Тобто це певний цикл стимулів і реакцій, які несвідомо повторюються і підтримують рівень самобичування і фрустрації. Враховуючи все вище сказане, як ви вважаєте, що несвідомо буде робити в контакті з терапевтом мазохістично організований клієнт? Або яким буде перенесення і контрперенесення з мазохістичним клієнтом? Перше, це клієнт буде проявляти пасивно-агресивні способи задоволення потреб. Пасивно очікує, звинувачує, ображається, жертвить, засуджує, плаче або терпить. Він буде заохочувати критику в свій бік або ж критикувати сам себе. Часто такі клієнти звинувачують інших чи терапію терапевта в завданому чи активованому болі на сеансах. Наприклад, клієнт може говорити про те, що до терапії він почувався нібито краще, бо він не думав про своє життя, про складні теми, і йому не було боляче, а тепер ви, як терапевт, завдаєте йому болю.
Також мазохістично організований клієнт може постійно плакати, і це не про сльози, це про спосіб таким чином стримувати гнів чи злість, і, можливо, навіть до вас, як до терапевта. Тобто в такому випадку терапевт може побачити сльози, але насправді це спосіб клієнта подавляти власну агресію, гнів, роздратування. Саме складне – це коли мазохістично організований клієнт починає проявляти пасивну самодеструкцію. Тобто він руйнує сам себе і демонструє це вам, як терапевту, не даючи шансу це зупинити. Мазохістичні клієнти схильні відтворювати з терапевтом драму дитини, яка потребує турботи, але отримує її тільки якщо стає очевидно, що ця дитина страждає. Таким чином, у мазохістичного клієнта є певне суб'єктивне завдання – переконати терапевта, що перше, клієнт потребує порятунку, і друге, що він заслуговує на цей порятунок. Часто такий клієнт виглядає наймилішою людиною. Він не сердиться прямо, не вимагає прямо і проявляє лише пасивні претензії. Тому ви як психотерапевт можете й не здогадуватись, що у вашому контакті клієнт страждає, що ви його вже скривдили, що йому щось бракує в цьому контакті, тому що він вам про це не скаже. Тобто такий клієнт починає маніпулювати, і він очікує, що ви як терапевт повинні були здогадатись про його біль, а якщо не здогадались, то це погано з вашого боку. Таким чином, цей нагромаджений дискомфорт у вашого клієнта відстоюється всередині. Він ніби не знаходить виходу і перетворюється на пасивні форми агресії. Тому дуже цікаво, яка незавершена ситуація або який несвідомий гештальт лежить в основі мазохізму. Мазохіст постійно шукає покарання через свою несвідому провину, і навіть на сеансі у психотерапевта він продовжує аналогічним чином організовувати контакт. Як саме він це робить? Наприклад, є клієнти, які з самого початку в спілкуванні себе карають, щоб це не зробив хтось інший. Людина ніби для себе вирішує, що краще я сама це зроблю в цей час, в цьому місці, ніж це станеться десь без мого контролю. Не встигли ви як терапевт ще щось уточнити, а людина вже себе критикує, нападає на себе або принижує. Саме так поступово мазохістичний клієнт через власні страждання відчуває і бере владу над іншими, над своїм середовищем. Важливий фактор тут – це несвідомий контроль місця і часу самопокарання. Ця несвідома схема працює так, що в глибині цієї поведінки провокація стається саме тоді, коли це оптимально для людини. Ця теорія досі має багато критики і заряджена в соціумі.
Емоційні мазохісти щоразу роблять вибір, який приречений на провал. Вони схильні жити у повторювальному циклі саморуйнування, і це серйозна проблема, яка часом вимагає тривалого періоду психотерапії. Щоб опрацювати негативні шаблони і зрозуміти, чому ви робите те, що робите, необхідно у першу чергу визначити факт наявності проблеми, а потім, як вже говорилось раніше, звернутись до фахівця. Важливо, щоб клієнт усвідомив, що самостійна турбота про себе – це не егоїзм, не агресія, ніяка не поганість, а необхідне вміння кожної дорослої людини. І це той перший крок, з якого має починатись терапія мазохістичної патології. Основний наратив в історіях мазохіста – це вже ж, що контакт завжди завдає болю, страждання, безсилля, щоб з ним справлятись. Тому важливо враховувати, що у випадку з мазохістично організованими особистостями вам прийдеться контейнувати велику кількість пасивної агресії в свій бік, звинувачень, в садизмі, а може й насиллі. Тобто основний наратив в історіях мазохіста – це те, що будь-який контакт і життя завжди задає болю, страждань і безсилля. Наприклад, він каже: «Поки ви не підняли це питання, я про це не думав і мені не було боляче. Це ви зі мною це зробили». Що ж роблять в такому випадку починаючі психотерапевти, яким озвучують таку фразу? Вони можуть початись винитись, вибачатись або ще більше старатись, і в цей момент вони підхоплюють перенесення клієнта. Вони починають несвідомо підігрувати і почуватись поганими. І сама ключова пастка тут в тому, що насправді мазохіст не хоче зменшувати дозу власної провини і підсвідомо підкріплює своє відчуття, щоб продовжувати страждати і винити інших, виправдовуючи себе. Виділяють дві реакції контрперенесення на мазохістичний перенос. Перше – це контрмазохізм, друге – це садизм. Зазвичай у клієнт-терапевтичному контакті присутні обидві. У терапевтів-початківців спочатку є тенденція бути надмірно мазохістичними, великодушними, турботливими, намагатись переконати клієнта, що терапевт розуміє його страждання і йому можна вірити, що він не нападе. А потім, коли вже з'ясувалося, що цей підхід лише робить клієнта ще більш безпорадним і нещасним, терапевт може відчувати роздратування, за яким йдуть фантазії садистичного типу по відношенню до клієнта. Тому що клієнт дратує через те, що він постійно страждає, маніпулює цими стражданнями, він пручається терапевтичній допомозі. І ці всі підсвідомі реакції потрібно враховувати. Отже, що починають робити психотерапевти, якщо вони поглинені певним контрперенесенням на мазохістичний процес або мазохістичний перенос клієнта?
Перше. Терапевт висловлює надмірне співчуття або проявляє самопожертву. У терапевтів-початківців спочатку є тенденція бути надмірно мазохістичними, великодушними, турботливими. Вони намагаються переконати клієнта, що вони розуміють його страждання, що їм можна вірити, що вони безпечні і не нападуть. Але потім з'ясовується, що цей підхід робить лише гірше, і клієнт стає чогось все безпораднішим і нещаснішим. Такий терапевт може відчути роздратування і вмикаються інші садистичні імпульси по відношенню до клієнта. Тому що клієнт, він ж маніпулює стражданнями і він пручається від терапевтичної допомоги. Друге, що не потрібно робити в цьому контрперенесенні, це намагатись врятувати клієнта від болю і страждань. Третє. Терапевти чогось починають підтримувати способи клієнта в стараннях і не помічають, як вони теж мазохістично стараються, намагаються бути хорошими. Четверте. Нав'язливо або садистично змушувати клієнта стати сильнішим і дорослим, таке теж не вітається. П'яте. Терапевт може помітити, що він знижує оплату, дозволяє клієнту собі телефонувати і інтенсивно вмикається в рятівника. Це не окей. Шосте. Терапевт хоче показати себе хорошим, цим він дзеркально дублює мазохістичні старання свого клієнта, і цим він шкодить клієнту. Сьоме. Терапевт помічає, що боїться звинувачень клієнта. Наприклад, в тому, що отримує задоволення від життя, що дозволяє собі відпочивати, що бере від життя щось суто для себе. Це вже важливі маркери того, що відбувається контрперенесення. Восьме. Терапевт чогось помічає, що він часто вибачається і перепрошує клієнта, стає підозріло обережним. Чим сильніше терапевт старається, тим гірше це працює. Людина бачить, що її саморуйнівна практика окупається, що чим більше він як клієнт заявляє про свої страждання, тим більший відгук він отримує і цим маніпулює. Тому ваше завдання – відслідковувати це контрперенесення і вибирати ті стратегії, які будуть корисні для клієнта. Отже, які помилки допускають психотерапевти в роботі з мазохістичною динамікою? Психологічні інтервенції мають бути такими, які екологічно конфронтують, а не підтримують мазохістичну динаміку. Інтервенції мають знижувати силу психологічних мазохістичних механізмів в кожному індивідуальному випадку. Терапевт, на відміну від батьків клієнта, має звернути увагу на нього не лише тоді, коли він нещасний і страждає, а має показати зворотні реакції, відгукуватись на нього навіть коли у клієнта все гаразд. Тому, щоб працювати з такою тематикою, терапевту дуже важливо усвідомлювати власні садистичні імпульси, які виникають. І також для цього треба глибше розуміти, як організована психічна діяльність мазохістичного клієнта. І чим більше ти, як терапевт, рятуєш клієнта, тим гірше стає мазохістично організованому клієнту. Чому ж так?
Отже, давайте розберемось, як саме функціонує мазохістичне я або селф і які психологічні механізми його формують, або як проявляється людина, в якої присутні мазохістичні потреби. Людина мазохістичного типу організує контакт з іншими так, щоб підтримувати власну недостойність, провину, відторгнутість, страх покарання. Тобто це позиція жертви. Часто це звучить як возвеличення власних страждань. Оптимізм при мазохістичному характері – явище рідкісне, оскільки стан мазохізму ґрунтується на глибокому почутті відчаю та безнадійності. Мазохіст несвідомо вибирає людей або ситуації, які призводять до розчарування, невдачі чи поганого поводження. Мазохісту потрібно бути хорошим мучеником і зберігати це амплуа перед собою і іншими. І він постійно прагне принести себе в жертву. Він щиро вірить, що він сама добра людина. Ще він вірить у те, що доброта його має бути оцінена, і він повинен отримувати плату за цю самопожертву. Насправді ж ніякої безкорисливої доброти у мазохіста немає. Така людина зазвичай несвідомо очікує винагороду за доблесне терпіння і страждання. Отже, як може виглядати селф-процес в мазохістично організованого клієнта? Ід-функція проявляється як несвідома фонова провина, тобто присутня патологічна ретрофлексія здорових імпульсів. Клієнт карає самого себе і постійно підтримує свій рівень болю, страждань, навіть фізичних самопошкоджень, селф-харму. Тобто, як казав Фройд, мазохіст – це несвідомий садист з розвернутою на самого себе агресією. Як саме він вибирає так з собою обходитись і чим це пояснює? Тобто його его-функція або функція вибору супроводжується профлексією. Він собі пояснює, що це все благородна самопожертва заради інших, а розпізнавання власних потреб і навику їх задовільняти напряму, а не через позицію жертви і маніпуляції, такого навику зовсім немає. Також егофункція супроводжується проекцією садистичної агресії на зовнішнє середовище. Проекція звучить так: вони злі і погані, вони агресивні, а я хороший і добрий, вони завдають мені болю. Тобто мазохістична хорошість і моралізаторство опирається на відповідні інтроекти, за якими лежить заборона на вираження істинних емоцій, на відстоювання істинних кордонів. А наостанок вмикається механізм знецінення. Тобто такий клієнт вважає, що його страждання самі сильні, самі значимі, значиміші, ніж в інших, що ніхто так не страждає, як він, і не розуміє його болю, і навіть ви, як терапевт, не розумієте цих страждань. А отже, він буде ігнорувати ваші спроби йому допомагати. І все, що вам залишається, це конфронтувати мазохістичні способи без надмірних поривів допомагати. Тобто основна ілюзія мазохіста, що він не агресивний і нікому зла не бажає. Він вважає, що якщо він служить іншим, а не собі, то він хороший і потрібний, і його ніколи не покинуть.
Яка незавершена ситуація або несвідомий гештальт лежить в основі мазохізму? Вважається, що мазохісти не завершили фазу сепарації і індивідуації. Це сформувало відчуття страху самотності і провини за спробу проявити зрілість. Тобто минуле середовище такої людини було небезпечним для того, щоб легально проявлятись, заявляти про себе. Тому психологічна адаптація відбувалася через самостримування, покірність, приниження, самопожертву. Одне з прихованих мазохістичних послань в комунікації – це «Будь ласка, не покидай мене, без тебе я завдам собі болю, з тобою погано, без тебе ще гірше». Такі люди бояться самотності значно сильніше, ніж болю, чи навіть власної смерті. Припускаю, що в основі їх незавершеної ситуації з минулого лежить проблема залежності і страху самотності. Як же розкривається мазохістичний тип в стосунках? Як правило, ці стосунки формуються по принципу садомазохістичної прив'язаності. Основний принцип таких стосунків – б'є, значить любить. Мазохістично організована людина, керуючись частіше несвідомими мотивами, залучає себе у заздалегідь програшні, небезпечні, неуспішні або ризиковані ситуації, вступає у хворобливі чи нерівні стосунки. Тобто вибирає стосунки, в яких перебуває у дефіцитах тепла, любові, поваги, безпеки. А найскладніше – це стосунки з садистичним типом особистості. Людина, що вихована садистичним батьком чи матір'ю, виростаючи несвідомо прагне відтворити подібну модель у будь-яких близьких відносинах. Тому вона або вибирає чоловіків, схильних до проявів садизму, або взрощує в чоловіка, з яким живе, садистичну частину. Її жертовна позиція провокує зовнішню садистичну реакцію, щоб підтверджувати свої травматичні уявлення про себе і про світ. І мазохіст, і садист в стосунках зіштовхуються своїми дитячими травмами і відігрують свої сценарії в стосунках. Часто в жінок з мазохістичним типом є ілюзія, що вони зцілять садист, і вони рятують партнера в момент, коли треба рятувати якраз себе, намагаються раціоналізувати або виправдати, або захистити свого аб'юзера. Садист потрібен для того, щоб бути джерелом неприємних відчуттів. Хтось повинен завдавати мазохістичні страждання. Це можуть бути батьки, сусіди, країна, час, але найчастіше партнер, той, хто існує поряд і з ким мазохіст стикається найчастіше. Це неприємно визнавати, але багато мазохістично організованих людей не можуть розлучитись з своїми партнерами-тиранами. В них не виходить сепаруватись, і вони залишаються залежними і страждають. Які риторичні питання мазохіст ставить іншим? Чи достатньо я страждав, щоб отримати турботу? Я заслужив бути хорошим? Я витримав біль, чи я достойний тепер любові?
Заради справедливості варто сказати, що мазохістичний компонент присутній у всіх особистісних конфігураціях, але часто він може нарощуватись і переходити в саморуйнівний розлад. Які ж завдання розвитку приховані за мазохістичними патернами? Перше. Досліджування і відстоювання власних потреб і кордонів. Друге. Розвертання пасивної агресії в контакт і пошук здорових форм її вираження. Третє. Присвоєння відповідальності і поступове формування здорової самоцінності. Отже, варто підсумувати, що страждання мазохістично організованих людей дійсно перебуває поза їхнім свідомим контролем, незважаючи на те, що воно здається свідомим особистісним вибором, це не так. У даному відео ви можете впізнати власні аспекти, але без чіткої діагностики психотерапії не раджу собі ставити діагнози і робити висновки. З вами була Олена Мазур. Щиро дякую вам за ваш інтерес і перегляд.